Майбутньому власнику цей автомобіль сподобається. Розхід класний, дизельочок надійний. Машинці максимально комфортно. Це 520 BMW 16-го року випуску і на повному приводі. Просто шик, блеск. То я думав, що щось машинки не заїжджають, і заїхала одразу дві. Оця BMW 16-го року випуску, європейка, двохлітровий дизель на повному приводі, серебристий колір. Як бачите, тут замінений бампер передній з М-версії. Автомобіль стоїть на Nokian гума зимова, низькопрофільна гума, 18 розмір колес. Автомобіль в кузові седан в комплектації Luxury. 16 рік випуску, в автомобілі нещодавно замінені задні колодки 500 км назад, масла фільтра свіжо замінені, ГРМ також міняний, парктроніки передні, задні. Зі слів власника, він коли їде, каже, 200 їдуть по трасі, то дуже подобається розход йому, 7 літрів. А так по городу десь 8-9 літрів розход. Ну, на даний момент часу 8,2 показує бортовий комп'ютер. Автомобіль в максимальній комплектації, по ходовій все чітко. Робіть з ним нічого не треба. Шкіряний салон красивезний. У нас є підігріви задніх сидушок. Допереду зараз перейдемо. Підстаканечки. Тут така ніша. Автомобіль у нас з Європи. Два власники було в Європі, два власники в Україні. Але якщо брати за рахунок того, що один власник в Україні – це той, хто пригнав її в Україну, то фактичних три власники всього в автомобілі. Один фактичний власник в Україні. В автомобілі є пам'ять сидінь як для водійського сидіння, так і для пасажирського, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання сидінь, шкіра в ідеальному стані. Пробіга 140 тисяч кілометрів, круїз та ліміт-контроль, датчик світла, датчик дощу, запуск кнопки, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Автомобіль на автоматі, гарному, восьмиступеневому, надійному класному автоматі. Щодо потужності, тут розкручена вона максимальна, що може бути в цій модифікації. Тут 245 кінських сил, доволі гарні показники. Система автохолд, електроручник, два режими спорт та комфорт. Потім навігація, тут у нас максимальна мультимедіа. Все у нас ісправно, активних помилок по машинці нема. Навігація, до речі, теж тут є. Отак все виглядає. Всю земну кулю можна продивитися, де, що, як. Коротше, максимально напічканий автомобіль. Дуже всього різного є для вашого комфорту. Ціна на даний момент часу 23,5 тисячі доларів. Але будь-які пропозиції, варіанти розглядаємо. Також можна на обмін. Власник каже, або якусь шкоду, або якусь джетку. Можна дивитись на обмін. Тож, якщо у вас є якась шкода або джета, пропонуйте, можливо, ви захочете цю BMW, а ми захочемо з вами помінятися. Тож чекаємо на ваші пропозиції.